Привіт, красиві! Мене звати Катя Кулик, я створила «Медитуй українською», і сьогодні ми з вами говоримо про чесність із собою. Я з вами сьогодні поділюся шістьма запитаннями, які допоможуть вам заглибитися вглиб чесності із собою, якими ми скористалися із жінками на жіночому колі минулого тижня. Я подарую вам ці запитання для того, щоб ви краще могли зрозуміти себе. І почну з того, чому сьогодні ми говоримо про чесність із собою. Я відчуваю, що ця тема є в такому загальному полі, що ми всі, давайте покладемо руку на серце і зізнаємося, ми всі собі іноді підбріхуємо. І загалом із ось цим особистісним зростанням і з розумінням себе краще ми також усвідомлюємо, що десь там собі не договорювали правду. І говорити собою, собі правду настільки важливо, бо як тільки ми із собою чесні, дуже багато речей, які нам здавалися перепонами на нашому шляху, виявляються просто нашим рішенням не діяти. І це окей. Насправді я собі дозволяю нічого не робити, якщо мені не хочеться, але не дозволяю собі брехати і бути з собою нечесною. Як мені допомогла в цьому медитація? Колись я мешкала в Таїланді і там навчалася медитації у монахів, і також ми їздили на ретрити, куди приїздило багато людей, іноземних учасників цих ретритів, і там я викладала медитацію, викладала йогу. І ось в Таїланді у мене мій вихідний, я іду кудись їсти. Після того, як я прокинулася, помедитувала, пописала в щоденнику, і в мене вистрілює думка така вперше у моєму житті. Виявляється, я зараз вибрала те, що я буду робити, не через те, що я так хочу, а через те, що це дешево, дешево, доступно, і я зможу, не пам'ятаю, чи зекономити гроші, чи заплатити менше. І тоді я вперше усвідомила, що моїми діями керує, наприклад, бажання зекономити чи можливість не витратити якісь гроші, але я їх всі прифарбовувала, що, ну, типу, я цього хочу. Коли я це усвідомила, змінився весь мій життєвий шлях, вся траєкторія. Я почала вчитися отримати саме те, що я хочу, і зараз досі вчуся, і зараз я є в прекрасному місці, яке я люблю, куди я обрала приїхати, це Португалія, і зараз, якщо я вийду з дому і десять хвилин пройдуся до океану, там буде те, що я дуже хотіла би бачити біля свого дому – Атлантичний океан. Це був дуже довгий шлях, який я щодня <laughs> відкривала для себе і потім, можливо, десь знову собі підбріхувала. Але зараз я знаходжуся там, де я хочу бути, тільки завдяки тому, що була чесною собою і прийняла це рішення колись бути чесною собою. Тому якщо ви ще не прийняли цього рішення, я вас запрошую. Цей шлях веде у таку радикальне Радикально новий світ, в якому з'являться нові розуміння, це буде місцями доволі дискомфортно, але ви собі за це рішення прийняте сьогодні обов'язково подякуєте. І е, всієї атмосфери жіночого кола, яке у нас пройшло, я вам зараз не передам, але можу подарувати вам ці шість запитань для кращої чесності з собою. Тож ловіть папірчик чи блокнот, беріть ручку, і в ідеалі ця вправа, якщо буде виконана на папері, ви отримаєте найкращі результати. Коли ви записуєте, ви створюєте первинну матеріалізацію чогось, ви вперше матеріалізуєте свою думку, бачите її на папері, і вам вже від неї не втекти. Перше запитання. Чого я зараз хочу? Чого я зараз хочу? Після кожного запитання ви можете ставити на паузу і записувати свої відповіді на папері. Я знаю, що дев'яносто відсотків людей не зроблять цю вправу на папері, але ті десять, що зроблять, я з вами святкую дуже глибокий новий рівень чесності з собою. А ті, хто не зроблять, ну, може, колись ви зробите її письмово, а зараз подумайте про це. Чого я зараз хочу? Питання номер два. Чого я зараз точно не хочу? Чого я зараз точно не хочу? Вже відштовхнувшись від цих двох запитань, ви знайдете себе десь посередині, між тим, чого ви хочете, тим, чого ви не хочете. Ви вже знаєте, від чого вам рухатися і куди вам рухатися, і це доволі чесно із собою. Наступне запитання. Який один крок я можу зробити для того, щоб наблизитися до того, що я хочу? Вам зараз вистрілюють думки всередині, ваша інтуїція зараз на вас працює, будь ласка, слухайте її і не слухайте свого внутрішнього критика, окей? Який один крок я можу зробити вже зараз для того, щоб наблизитися до того, що я хочу? Наступне питання номер чотири. Що я маю перестати робити для того, щоб наблизитися до того, що я хочу? Що я маю перестати робити для того, щоб наблизитися до того, що я хочу? Що я маю перестати робити для того, щоб наблизитися до того, що я хочу? Ваші відповіді зараз приходять через ваш центр творчості в горлі, через ваш центр інтуїції. І в мене буде такий сюрприз-подарунок в кінці цього відео, як ви можете далі розвинути цей навик чесності з собою. Наступне запитання. Що би я зробила, якби не боялась? Або що би я зробив, якби не боявся? Що би я зробила, якби не боялась?
Саме це запитання, воно із книжки Who Took My Cheese, просто трансформаційне. У мене є одна моя читачка моїх книжок і медитаторка, яка мені писала, що тільки відповівши на це запитання, вона купила собі квиток і вперше поїхала за кордон подорожувати. Тому, будь ласка, не сприймайте їх просто як запитання. Запитання привертають вашу свідомість, вони як ключики до наступних ваших формувань, вашої реальності. Що би я зробила, якби не боялась? І ще одне запитання, останнє. Що би я зробила, якби в мене точно вийшло? Що би я зробила, якби в мене точно вийшло? Або що би я зробив, якби в мене точно вийшло? По-чесному відповідайте собі на це запитання. Запаковуйте ці всі відповіді ручкою на папір. І зараз у вас є уже шість відповідей, які допомагають вам чесніше поглянути на себе і на своє життя. Хіба це не прекрасно? Чим більш чеснішими ви будете із собою, в першу чергу, а далі і з світом, тим більше ви будете отримувати того, що ви хочете, і менше отримувати того, що ви не хочете. Тому що із цією чесністю, це так, як в матриці, знаєте, ти вже з'їв ту пігулку, ти вже розплющив очі, ти не можеш заплющити їх назад. І з цією чесністю будуть з'являтися нові рівні відповідальності, там, де вам треба буде взяти відповідальність і діяти. І коли ви дієте щодо результатів, які ви хочете створити в своєму житті, ці результати обов'язково мають прийти рано чи пізно. Про це ми говоримо на курсі про чакри, на рівні першої чакри. Головний принцип матеріалізації – це фокус плюс повторення, фокус плюс повторення. А коли у вас є фокус на чесності, у вас є фокус на собі, найважливішій людині у вашому житті. І так, як я обіцяла, поділюся також, як відкривати свою інтуїцію і свої творчі здібності. У мене є вже зараз на каналі афірмації для творчості, для розкриття п'ятої чакри нашого горлового центру. Через нього ви можете проявлятися, створювати і звучати. І якщо вам коли-небудь було страшно словами через рот щось сказати, я залишу посилання на ці афірмації тут під відео і в якомусь із цих куточків. Ловіть, насолоджуйтесь, вмикайте собі щодня, нехай це буде вам на благо, а коли захочете більше інформації, а головне вправ, приходьте до мене на курс про чакри, там є і медитація, і йога спеціально для цієї чакри. І, звісно, я чекаю на вас на наступне жіноче коло, яке відбудеться на повний місяць. Інформацію також кину сюди під відео. Не знаю, скільки я буду продовжувати ці прекрасні кола, тому доєднуйтеся, поки є можливість. Відчуття є таке, що в цьому році ще будуть, а далі побачимо. Я вас люблю, дякую вам за увагу. Мене звати Катя Кулик.
Я ваш голос медитації. Прошу вас ділитися медитаціями, афірмаціями та цим відео із усіма людьми, яких ви любите, тому що це підтримка, якої зараз нам усім бракує і яка зараз нам усім потрібна. Цілую, до зустрічі!